На каналі Криптотон українською. Отже, сьогодні ми з вами подивимося на таку класну тапалку, яка називається yescoin. І що це за тапалка, чи варто в нього заходити, чи не варто. В принципі, я думаю, ви розумієте, що варто заходити. <laughs> Да? А якщо ви ще не зайшли, то на цю тапалку посилання я залишу в закріпленому коментарі. Отже, так, що це за тапалка і що вона себе представляє? Ну, в принципі, тут нічого такого, в принципі, сверхъестественного немає. Ми просто ось так пальцем можемо рухати по екрану, ось, і воно у вас забираються ось ці монетки yescoin, і вони автоматично в будь-якому порядку вони відроджуються назад. Ось, і тут ми можемо ще купити <clears throat> авто, який буде за нас збирати ось ці монетки. Отже, де він знаходиться? Він знаходиться в вкладці Build, і знаходиться він в самому кінці, тобто ми можемо його прокачувати. Спочатку він стоїть 500 тисяч монеток, потім 1 або 2 мільйони, потім 3, 4, ну і тому подібне. Ось, тому для купівлі обов'язково вам рекомендую. Також можете купити, ну, улучшити ось ці мультитапи, скільки воно буде збирати, потім ліміт і з якою швидкістю буде відновлюватися енергія, щоб ми заходили там кожні, не знаю, півгодини і збирали ось ці монетки. Також ми можемо його виключити і включити. Ось так. Також забув вам сказати, зараз секунду. Також не забувайте кожного дня Daily Boosters включати. Тобто Full Recovery. Full Recovery — це воно у вас встановлює всі ваші, ну, тобто, ось бачите, у мене 700, ой, 7045 <clears throat> ця блискавка, да? І воно встановлює все до повного, тобто до фула, скільки у вас там є. Ось цей chest, тут він з'являється ось цей, як його, сундучок, і ви натискаєте на нього, і у вас тут в два рази більше. Ну, тобто в мене зараз 11, а з сундука падають ось ці монетки, і ви просто водите пальцем і збираєте їх. Тут у вас вже буде не 11, а 22. Ну, це я так по своєму опиту кажу, скільки в мене зараз куплено. Ну, давайте зараз раді вас натисну. А, от. Отак от. О. Отак, я по 22 збираю.
Ну так, потрошки, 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 що встигаю, що можу. Зараз, зараз, зараз збираємо. Все. В принципі, тут ще раджу підключити свій гаманець для майбутнього дропу. Вам дадуть 500 тисяч монет. Ну, зразу можна буде купити автобота. Також виконуйте завдання, ось тут підписатися на їхній YouTube, Twitter, TikTok, там ще тут багато завдань, і ви також накопите якісь монетки, і вам вже буде легше, ну, як сказати, проходити далі. Також не забуваємо чекіни робити кожного дня, збирати ось ці, клеймити. Ось. За це, в принципі, я не рекомендував би вам за тони купувати там, ну, в принципі, комісія 4 центи, в принципі, в тоні, але я раз купив, воно мене не зарахувало, і я просто забив на це і так старався хоча б безкоштовно його збирати. Також ви можете запрошувати друзів і отримувати з них, ну, невеличкий такий презент. Ось, бачите, тут потрошки можна запрошувати друзів. Ось. Так, що тут ще? В принципі, більше такого нічого тут немає. Давайте зараз перейдемо <clears throat> в їхній офіційний телеграм-канал. А також перед початком відео, коли ми будемо переглядати їхній телеграм, хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал, в якому ви знайдете багато нових ботів. Також ви знайдете тут Кетізен, там наш клуб, якщо що, комбо по Хамстер Комбату, нових ботів публікую, також напоминалки тут, тому вам буде обов'язково цікаво зайти і підписатися. Тому рекомендую. Отже, давайте переходимо в їхній офіційний телеграм-канал. І що ми тут бачимо? Вони активно колаборують з такою біржею, як OKX. OKX – це величезна біржа, я не пам'ятаю, може вона на третьому чи на другому місці після Binance, тому це дуже топова біржа. Так, дивіться, в них на пості по майже 2 мільйони переглядів. Тут вони, бачите, заколабилися з Тоном, TON Foundation. Ось тут вони написали, що ви праві, ми готуємо щось. Буде оголошено пізніше, будь ласка, зачекайте. Ось, тут можна змінити мову, вони показують, як тут змінити. Тут Yes. Ось сьогодні буквально вони опублікували якесь так, найпопулярніше слово в людській мові, самий позитивний, найпотужніший, як і наша спільнота. Ось, у них зараз на каналі нараховується 10 мільйонів користувачів. Тому Я думаю, що зайти обов'язково варто. Дивіться. Так, тут це Open Network, Liga, OKX і Spaces. Тут якісь, я не знаю. Тут Open Network, TON, потім yescoin, Hamster Kombat, Getgems, TapSwap і Catizen. Ну, це самі популярні такі тапалки зараз на даний момент. І також в OKX з'явилася ось така штучка. Тобто це в самому додатку OKX з'явився ось TON Ecosystem, і тут з'явилася вкладка з YesCoin. Це прям вау. І це такий прямий натяк, що вони будуть ліститись на цій біржі. Ну і не тільки, я так думаю. Тому зайти в цей бот я вам обов'язково рекомендую. Не забуваємо збирати кожного дня монетки. І також ще раз нагадую про свій телеграм-канал. Не забуваємо підписуватись. Моя ціль 1000 підписників. Ну і якщо вам не важко, можете поставити лайк на це відео. Мені буде дуже сильно приємно. Всім дякую за перегляд.